У Техасі на південь від столиці міста Остін загорілася та впала на землю повітряна куля. Як повідомляє місцева поліція, внаслідок аварії не вижив жоден із 16 пасажирів. Наразі триває їхня ідентифікація. На місце аварії виїхала слідча група Федерального агентства, яке регулює безпеку на транспорті.
To the families that may be watching us right
Якщо зараз нас дивляться родини загиблих, ми хочемо сказати, що подумки ми з ними, передати співчуття у зв'язку з втратою. Нам важко буде тут працювати, але ми маємо величезну підтримку місцевої влади. Пожежа на кулі спалахнула перед падінням, коли куля була на рівні лінії електропередач. Проте не повідомляється, на якій висоті вона летіла. Подорожі на повітряних кулях пропонують здійснити кілька туристичних компаній у Техасі. Вони користуються великою популярністю, але експерти давно вимагають перевіряти повітряні кулі так само, як перевіряють літаки та вертольоти.